15-річна Анна Сісарук полюбляє куховарити. Каже, переважно готує десерти.
Готувати мені подобається, я цим навіть вдома займаюся. Я більше по кондитер. Я готовлю вдома торти, деколи роблю печиво, кекси, а також панкейки зараз так називають млинці.
Сьогодні дівчина завітала на майстер-клас із виготовлення тарілки здорового харчування. Про її наповнення розповідають викладачі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг.
Тарілка здорового харчування – це обов'язково білки, жири, вуглеводи. 1/4 тарілочки – це мають бути білки, які потрібні для побудови нашого організму. І 1/4 тарілочка – це вуглеводи з цільнозернового борошна, макарони з цільнозернового борошна, крупи, бобові, які обов'язково теж повинні бути присутні, тому що вони допомагають кращому травленню нашого організму.
Сьогодні готують боул, до якого входить гречка, куряче яйце, огірок. Замість солі використовують сир фета і усе заправляють оливковою олією.
Обов'язково мають бути вуглеводи, це фрукти, овочі, незалежно яка це пора року, чи це літо, чи це зима. Взимку ми можемо їх замінити на квашені, на сушені фрукти, овочі. Вони є обов'язковою складовою, тому що їх потрібно споживати 400 грам на добу, і якщо у відсотковому співвідношенні, це 70% мають займати саме ці вуглеводи.
Юні кухарі також готують салат а-ля "Цезар". Соус до нього планують приготувати самостійно. Викладачі ж для підлітків підготували сюрприз – лимонад за технологічною карткою Євгена Клопотенка. Сьогоднішні учасники майстер-класу – вихованці профорієнтаційного табору, який діє на базі Хмельницького «Карітасу».
2 тижні наші діти, які зараз є в таборі, вони працювали волонтерами-аніматорами. Було близько 50 дітей. Це були різновікові діти від 5 до 12 років. Вони їм влаштовували, допомагали нам, влаштовували їм майстер-класи, руханки, банси танцювали. Також були екскурсії різні. А тепер ми вирішили влаштувати для них табір, щоб вони відпочили, набралися сил, трошечки розважилися.
В таборі для дітей організовують візити в різні заклади, де вони випробовують себе у професіях. Вже встигли побувати сушистами та спортсменами.
Був у нас квест, і було в них завдання на 50 гривень купити сніданок і на 50 гривень купити, ну, на дві команди ділилося, і на 50 гривень купити вечерю на двох. Суть полягала в тому, щоб їх навчити поводитися з фінансами.
Табір для підлітків діє тиждень. Для підопічних «Карітасу» він безкоштовний. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.